Театральні критики відзначають, що театр проніс крізь десятиліття українську історію і самобутність.
Перш за все, це е, та українська традиція, це українські пісні, це українські танці. І це вже є українською традицією, традицією українського театру, яка у нас від самого початку і зберігається до сьогодні. Це українська культура, це процес виховання, процес просвітництва. А як же ми ще молодому поколінню це все донесемо? Тобто театр – це доступний спосіб. Театр, український театр – це концентрат українського суспільства. Я вже бачила цю виставу. І, по-перше, чому ми завітали? Тому що це дійсно важлива подія, яскрава подія для нашого міста. сто п'ятий театральний сезон, відкриття. Адже театр Шевченка зміг пронести українську ідею і українські традиції через цей великий проміжок часу. Тому нам і сьогодні потрібно його підтримувати, тому що особливо в часи війни сьогоднішньої театр також робить дуже велику працю. Тому хочеться побажати акторам і працівникам театру натхнення, здоров'я, сил у творчості.